Чи були у вас дивні або моторошні сусіди? Що такого вони зробили? У нього на горищі завелися шершні, які зайняли весь його дах. І він просто дозволив їм залишитися, бо вони жалили людей, які підходили близько до його будинку. Тобто, по суті, він зробив собі природну систему безпеки. Це водночас і жахливо, і неймовірно круто. Я виріс по сусідству з літньою парою Білом і Кетті. У Біла було, здається, п'ять доньок, які з ним не спілкувалися, а у Кетті був син, дружина якого була сліпою. Після того, як кілька різних нянь не підійшли нашим батькам, мама запитала у Біла та Кетті, чи не могли б вони приглянути за нами, поки наш тато не повернеться з роботи. І вони погодилися. Вони часто закривали мене у своїй спальні і змушували залишатися там годинами, доки мій брат дивився телевізор, їв різні закуски і все таке у їхній вітальні. У їхньому будинку було спекотно і не було кондиціонера. Вони також ніколи не відчиняли вікна, і часто там було дуже задушливо. Я був такий радий, коли мені виповнилося тринадцять років, і мама сказала, що мені більше не потрібно туди ходити, якщо я не хочу. А ось мій брат продовжував ходити до них. Вони також постійно дивилися через свої вікна прямо в наш будинок. Це було моторошно. Буквально в будь-який момент можна було виглянути у вікно і побачити, як вони дивляться прямо на тебе. Одного дня мій брат повернувся від них, і коли тато повернувся з роботи, брат сказав йому: «Ей, тату, Кеті казала, що хоче, щоб ти підстриг кущі, бо вона більше не бачить, що відбувається в нашому будинку». Кеті час від часу приходила до нас і розповідала про все, що відбувається в її житті. Одного дня її син загинув в автокатастрофі. Усі в окрузі дуже їй співчували, ділилися їжею, давали їй гроші тощо. Зрештою, Біл помер від раку легенів, і Кеті переїхала в інший будинок на тій самій вулиці, а через кілька років захворіла і померла. Перебираючи речі Кеті, готуючись до похорону, один з її друзів знайшов документи, що в Кеті насправді було кілька дітей, і що деяких із них вона віддала на усиновлення. Але найбільшим шоком з усіх став її син, який з'явився на похороні. Так, він був живий. Вона багато років розповідала нам усім, що її син загинув в автокатастрофі. Але ось він тут. Виявилося, що вони посварилися, і вона сказала йому, що для неї він помер. У мене багато питань, але найголовніше, чому вони так по-різному ставилися до тебе та твого брата? Через наших батьків. Наша мама часто розповідала про мене всіляку нісенітницю сусідам та іншим батькам.
Він та його дружина запросили мене до себе. А потім, коли його дружина лягла спати, він запропонував мені найкращий мінет у моєму житті. Я гетеросексуал, і тоді я вже був одружений. Нічого не маю проти геїв, але я так швидко забрався звідти, що мало не підпалив килим. Почав називати мене майстром і хотів прокопати тунель, щоб з його допомогою потрапити у мій будинок. У нас був хлопець, який постійно тинявся околицями, просто ходив вгору вниз по провулках. У мене завжди було відчуття, що він ветеринар з посттравматичним стресовим розладом. Якщо хтось наближався до його двору, він вибігав з криками і попереджав, щоб вони трималися якнайдалі. Особливо це стосувалося дітей. До нього багато разів викликали поліцію, а потім він просто зник. Одного разу я проїжджав повз його будинок, і в його гаражі була команда з утилізації небезпечних речовин, яка оглядала практично новий пікап. Ніхто з нас ніколи не бачив, щоб сусід їздив на цьому пікапі. Ці хлопці були в повному обмундируванні, навіть з респіраторами. Це було надзвичайно дивно. Через кілька тижнів на його під'їзній доріжці з'явилися сміттєві контейнери, і робітники буквально розбирали будинок всередині. Вони викинули всю техніку, унітаз, раковину, а також всі його меблі, одяг тощо. Будинок навіть не був старим, йому було максимум років п'ять, але вони його просто випатрали. Я гадки не маю, що з ним сталося. Я припускаю, що він покінчив життя самогубством у гаражі, і його знайшли лише через кілька тижнів. Це могло б пояснити команду з утилізації небезпечних речовин, але це не пояснює, чому вони так розпорошили його будинок. А наймоторошнішим було те, що коли вони відчинили гаражні ворота, можна було побачити, що гараж був заповнений десятками дитячих велосипедів та іграшок. Можливо, той чувак виготовляв метамфетамін. Це може пояснити команду з утилізації небезпечних речовин та розчищення будинку. Дідько, це може пояснити навіть іграшки та велосипеди. Наркомани часто крадуть речі своїх родичів, щоб обміняти їх на наркотики. Так, з тринадцяти до шістнадцяти років через дорогу від нас жив один хлопець. Гадаю, це був дорослий син старенької, яка там жила. Він постійно на мене дивився. У якийсь момент мені почали надходити дивні дзвінки на стаціонарний телефон у нашому будинку. Хлопець на лінії розповідав мені, як гарно я виглядала того дня в своїх червоних шортах, або казав, що напередодні ввечері я гуляла надто пізно. Я знала, що це він, але нікому про це не розповідала. Тоді моторошні хлопці були настільки поширеними, що про це навіть не варто було згадувати. Озираючись назад, я мала б поставитися до цього серйозніше.
Один проповідник вбив мого кота, бо вважав, що він був породженням сатани. Я переїхав до своєї дівчини, з якою зустрічався близько одинадцяти місяців. Це було майже тридцять років тому. Я зустрів свою нову сусідку, яка, здавалося, відчула полегшення, дізнавшись, що я встановлюю сигналізацію. Вона стверджувала, що за останній рік її грабували більше чотирьохсот разів. Так, ви все правильно зрозуміли. Вона сказала, що її грабували більше одного разу на день. Вона так багато разів викликала поліцію, що вони відмовилися виїжджати на її виклики. Протягом нашої розмови вона перейшла від полегшення, що я можу принести певну стабільність у наш район, до думки, що я знатиму, як обійти сигналізацію. Зрештою, вона переконала себе, що це особисто я грабую її більше одного разу на день. Зауважте, ми були знайомі менше ніж півгодини. Розмова закінчилася тим, що вона погрожувала вбити мене, якщо я наближуся до її власності. Після цього ми з моєю дівчиною намагалися уникати будь-якого спілкування із нею, а також ігнорувати її тиради, що лунали в наш бік з її будинку. Я зрозумію, якщо ви не повірите мені, але мій сусід серйозно вважає себе вампіром. І це не якась там гра. Він тримає штори щільно зачиненими двадцять чотири на сім, виходить на вулицю лише після заходу сонця, завжди носить довгі чорні плащі. Я маю на увазі, хто взагалі так робить. І найдивніше, у чувака найгостріші ікла, які я коли-небудь бачив. Схожі на якісь дивні зубні протези. Змушує замислитися, чи не так? Але, щиро кажучи, я навіть трохи захоплююся відданістю цього чувака своєму <clears throat> способу життя. Отже, у нас по сусідству була квартира, яка досить довго стояла порожньою після того, як попередній мешканець з'їхав, але він не продав її. Через деякий час туди заселилася літня жінка, і всі просто припустили, що це там мама або якась родичка хлопця, який там жив. Як я вже згадував, він її не продав. Нічого дивного не відбувалося, окрім того, що вона рідко виходила з тієї квартири, що можна було зрозуміти, оскільки вона була літньою, тож у неї міг бути хронічний артрит чи щось таке. Коли мені було шістнадцять років, я одного разу повертався зі школи і, піднімаючись сходами, побачив групу поліцейських і чоловіка, власника квартири, які стояли біля цієї замкненої квартири і розмовляли. Проходячи повз, я почув, як власник сказав: «Я навіть не знаю цю жінку, всі мої замки поміняні». Виявляється, хлопець прийшов зробити планове прибирання своєї власності і дізнався, що якась літня жінка живе там вже більше року.
Колись у мене була сусідка по квартирі, і якось вона почала стукати у двері моєї кімнати о третій тридцять ночі. Ей, хочеш пройтися зі мною до магазину? Я відмовився. Вона: у мене біполярний розлад, але я не збираюся тебе вбивати. У мене немає проблем із тим, що хтось має біполярний розлад. Але той факт, що їй довелося додати останню частину, змусив мене почати шукати інше житло. Він перебирає та сортує чуже сміття, відкриває сміттєві баки, відкриває пакети та сортує сміття в тому порядку, в якому вважає за потрібне. Він ніколи нічого не забирає, просто їздить по околицях на велосипеді і сортує сміття. Не сказати, що він був прямо таки дивним чи моторошним, але він допустив, щоб його подвір'я заросло мохом та бур'янами заввишки шістдесят-дев'яносто сантиметрів. По всьому району були гарні газони. І прямо посередині сафарі. Сусіди пропонували йому допомогти із цим безкоштовно, але він завжди відмовлявся. Коли ми грали в хованки ввечері, можна було просто лягти на його подвір'ї і ніхто тебе не побачить, хоча сам хлопець був непоганий. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях і до зустрічі в наступних відео.